Вітаю, друзі! Мене звати Севгіль Мусаєва, я головна редакторка видання «Українська правда», але сьогодні я виступлю таким собі тревел-блогером. Річ у тім, що не так давно я відвідала Японію на запрошення японської сторони і дізналася про те, як ця неймовірна країна вже 2 роки майже підтримує Україну в цій складній повномасштабній війні. Тож вирушайте в подорож разом зі мною, в якій ви дізнаєтеся про перші дні повномасштабного вторгнення, черги перед українським посольством, які були в Токіо. Також ви дізнаєтеся про те, як ця країна змінює свою оборонну стратегію після російського вторгнення. І я вас познайомлю з українцями, які живуть в Японії та допомагають Україні зараз вигравати цю війну. Японія – країна найпершого сонця, найсучасніших технологій та дуже-дуже ввічливих людей.
Six levels of I'm sorry in Japanese. ごめん。あ、すいません。申し訳ありません。
Невідомо, що в Японії ви будете робити частіше – ціпеніти у захваті від технологічного прогресу та неймовірної природи, чи дивуватися гостинності, ввічливості та увазі до інших від представників цієї нації. Тому абсолютно логічно, що ця країна, яка творить майбутнє планети прямо зараз, тверезо оцінює події, які у цьому ж майбутньому можуть статися. Японія, як і Україна, теж оточена небезпечними сусідами, які мають зазіхання на її територію. Так, Росія після Другої світової війни окупувала північні території Японії, досі жодна мирова угода між країнами так і не підписана. Північна Корея без кінця запускає ракети над Японією. У 2022 рік став рекордний в цьому плані. А Китай претендує на острови Сенкаку. І це не кажучи про сусідній з Японією Тайвань, на який китайці також постійно зазіхають. Тому влада цієї острівної країни, яка після Другої світової війни жила в концепції миролюбної нації, зробила швидкі висновки після російського вторгнення в Україну. Вперше з 2013 року Японія переглянула власну оборонну стратегію. До 2027 року країна планує збільшити свій оборонний бюджет до 2% ВВП. І японці вже підійшли до практичних кроків. Вони закуповують тисячу томагавків, почали будувати 2 супернових кораблі та ухвалили рішення оновлювати парк літаків.
Оскільки в Україні триває найбільша війна з часів Другої світової, досвід нашої країни є унікальним та підкріплений реальними прикладами. Прикладами протистояння Давида та Голіафа, протистояння меншої країни величезному агресору. У тій поїздці до Японії я дуже часто чула від людей, з якими зустрічалася, тезу про те, що в Україні один агресивний сусід, а в японців їх три. І незважаючи на ці виклики, вони змогли стати успішною країною, третьою економікою світу та прикладом для інших націй. І, напевно, це і є відповіді на запитання, чому Японія так відгукнулась на потребу допомогти Україні після 24 лютого 2022 року. Нещодавно ця країна переглянула свої суворі правила експорту озброєння. Ці змінені закони, як і раніше, не дозволять Японії постачати зброю до країн, що перебувають у стані війни. Втім, вони все одно можуть допомогти Україні, оскільки відкриють експорт до США. А вже потому Вашингтон отримує додаткові можливості для того, щоб продати зброю Києву. Також за результатами 2023 року Японія стала третім найбільшим донором фінансової допомоги Києву. Ми отримали 3,7 мільярда доларів бюджетної підтримки від цієї країни. Та й це далеко не єдині кроки Японії на підтримку. З перших днів повномасштабного вторгнення японці змінили безліч правил та умовностей, щоб допомогти нам. Але, звісно, щоб краще зрозуміти Японію та японців та як саме вони допомагають нам в протистоянні з Росією, я на початку своєї подорожі зустрілась з нашим послом у тій країні Сергієм Корсунським.
Прийшов художник і каже: я бачив. І він просто намалював цю картину. Це масло.
Угу.
Це якась дуже дивна техніка. Я бачив, ну, я таке масло, ви подивіться, це якась дуже специфічна такий мазок. І він, ідея така: квіти – це душі загиблих.
Вулиця в Бучі. Угу.
І жінка в цих квітах, і от він просто, вона буде тут висіти, ми ще просто не повісили.
Угу.
Але, ну, от скажіть, як це треба побачити?
І теж соняшник тут. Да, це дуже красиво.
У нас мільйони цих журавликів тут були.
Серйозно.
От просто це залишилося одне, тому що так от нам і подарували це. І ми повісили, тому що, ну, знаєте, ну. Чуєте?
Такі діти. Угу.
Можете взяти в руку.
Ого. Ой, ого, нічого собі. <laughs> Я не...
Тут гроші.
Угу.
І оце, бачите, він плаче.
Угу.
Бачите, він плаче.
Угу.
І тут написано, от, Україна.
Угу.
Україна ганбати кудасай.
Угу.
Стоять з грошима, з копійками, я кажу, ми не можемо це чіпати. Хай це стоїть як музей. Ми маємо пам'ятати Все, що тут ви бачите, прийшов художник, мільйон єн і картина. Прийшов якийсь інший тут, оцю, вони самі прочитати не можуть.
Мгм.
Он 10 тисяч єн з надписом «Не здавайтесь Росії». Зупинився трак, мусор розвозить, мусорна машина.
Мгм. Мгм.
Вискочив водій, подзвонив в посольство і каже: я хочу от 10 тисяч єн.
Мгм.
Водитель трака мусорного. Тобто небагата людина, це гроші, це сума.
Ну, звичайно.
Це можна 10 днів обідати. Я казав, ми поставимо це, я не можу це трак. Ну, це просто неможливо. Художники манги. Боже, кого тут тільки не було. Всі губернатори всіх префектур, мери.
Мгм.
На другий день тут сидів губернатор Канагави, це Йокогама, це найбільша префектура, мер Йокогами.
Мгм.
Потім всі члени парламенту, пів уряду. Я не міг зустрітися з японським міністром нереально. Я не то, що зустрічався з міністром. Я по 3-4 рази зустрічався. Тут весь дипломатичний корпус заздрив мені так, що я відчував, що в мене спина горить. Тому що відкрили все. Що вам треба? Прийшла сюди, ну, уявіть, ви знаєте, да? Ну, уявляєте, як в світі питання міграції.
Так.
Через 2 тижні після початку тут прийшла ввечері, в п'ятницю, в 6 годин вечора, директор міграційного агентства жінка. І ми 3 години з нею сиділи і брейнштормили, як приймати українців.
Ну, і, в принципі, вперше у своїй історії Японія взагалі відкрила кордони для біженців.
Це неймовірно, неймовірно. 5 людей на рік була квота для біженців.
Так.
По 8 років люди чекають взагалі статусу. Ми розробили програму, і вони її в квітні запустили. Значить, приїжджає українець. 2 тижні в чотирьохзірковому готелі, я там був, я бачив. Його годують на повному пансіоні. За ці 2 тижні йому міняють в'їзну візу на постійне проживання на рік. З цим постійним проживанням може працювати, він може всі права. Медична страховка, як японцю. Йому пропонують, куди поїхати, де він хоче жити. Вся Японія, префектури слали пропозиції в міграційну службу. У нас є 50 квартир, у нас є 100 квартир, у нас є те, у нас є се. Значить, українець каже, я хочу жити там, хто на півдні, хто на півночі, хто куди. Далі вони їдуть туди, там муніципалітети їх беруть. Муніципалітети кожному українцю по 100 тисяч єн, безкоштовне житло, безкоштовна освіта, фермери їх їжею завалили, овочами. Значить, і, ну, ви знаєте, да, і Nippon Foundation, ви, мабуть, вже знаєте про них, мільйон єн кожному з 2000 українців на рік 3 роки.
Мгм. Ну, знаю, так. Мгм.
От зараз буде третій рік. Ну що ще треба?
Одним з аспектів так званої нематеріальної допомоги від Японії я б, з вашого дозволу, назвала ось цю пляшку саке. Звісно, не саму пляшку, а те, що вона уособлює, адже це важливий напій для кожного японця. І тому мені було дуже приємно, що одна з найстаріших винокурень Кіото наразі випускає саке в ось такій пляшці, і весь прибуток з продажу йде на підтримку України. Ось як ідею створення українського саке пояснює власник винокурні.
このね、九州の酒屋さんが、言わはったんですよ。で、それに我々は賛同して作らせていただいたという感じですね。
その佐々木酒造さんと関係のある、九州の酒屋さんがやろうと。
もちろんもちろん。はい。普段からお取引をさせていただいている酒屋さんが、その復興支援のお酒を作ると。
はい。はい。はい。
で、日本酒と焼酎で作る。で、日本酒はうちに声かけていただいて、焼酎は九州の酒屋さんにお声かけいただいて。
До речі, хто перший в коментарях здогадається, як саме називається цей напій, чому ми даруємо річну підписку на клуб УП. Але, звісно, я рекомендую не чекати, поки хтось вас випередить у коментарях, а вже зараз вступати до клубу УП, щоб підтримувати чесну журналістику в Україні. Адже саме чесна журналістика є одним з стовпів демократії. Втім, мушу зазначити, що не лише винокурні за нас, як сказали би користувачі соціальних мереж. Представники різних галузей сфер життя, з якими я зустрічалася з непідробною щирістю, слухали про перебіг війни в Україні, злочини росіян і героїчний супротив українців. Люди культури не виключення. Так, у Кіото я познайомилась з диригентом Міцунобу Такай, який закінчив Київську консерваторію, 13 років прожив в Україні і навіть очолював Чернігівську філармонію. З початку повномасштабного вторгнення Міцунобу організовує благодійні концерти та лекції, всі гроші надсилає на підтримку українських дітей. Вже під час нашої розмови виявилося, що Міцунобу був одногрупником Керпатенка, диригента з Херсона, якого влітку 2022 року в окупованому місті розстріляли росіяни. Інший одногрупник Міцунобу змінив концертний костюм на піксель ЗСУ.
とひまわり畑ですね。
Between like 130 kilometers, I think you know, of sunflowers.
ご存知だと思 い ますが、地平線まで小麦になったり太陽になったりします。
Yeah.
大好き。これはチェルニヒウのパラスケーバ、これは教会
Мгм. Мгм.
This is the church,
Мгм.
ね。
yes, in Chernihiv.
結婚式がここで行われたりしますね。
Yes, there's weddings too.
これはSunday の日
Мгм.
This is Sunday.
曜日の風景。で、彼はアンドレイ。
His name is Andrei.
Мгм.
で、ニコライ。
And this is Nikolai.
ニコライ・バセリビチ・スーカチ、現音楽監督です。
Nikolai Vasilievich Sukach.
僕のパパです。
He's my dad.
うん、彼の家に、そうです。
Ukrainian dad.
And you? В цілому, за 6 днів відрядження я почула багато слів підтримки від жителів цієї країни, які розуміли, наскільки важливо, щоб Україна перемогла. Але окрім цього, була і частина людей, для яких перемога України значить набагато більше. Звісно, я говорю зараз про українців та українок, які живуть в Японії. В Осаці я, наприклад, зустрілася з засновницями організації «Кансай Україна», які з початку повномасштабної війни допомагають в Японії нашим біженцям та надіслали тонни гуманітарної допомоги в Україну.
Спочатку війна почалася, ми працювали волонтерами всі. Ну, спочатку, це не спочатку, бо ми еле оговталися від та, ми місяць ще не знали, що робити.
Ми місяць, да, на ліках сиділи, не знали, що нам робити.
Так, а потім ми всі живемо в Японії вже багато років, але батьки і всі наші близькі в Україні. Тому спочатку повномасштабної ми трошки були всі, як так сказати, ну, як всі ми українці, нам всім боліло, всі дуже переживали за рідних, але треба було щось робити, якось себе витягувати з цього стану.
Ну, так.
І тоді ми разом, перші біженці, Японія, вони прийняли закон, вони приймали наших біженців, тому ми вирішили якось їм допомагати. Це були переводи, тобто дітям в школах перекладали, там зустрічали, десь проводили, десь в лікарнях. А потім речі, так, ми почали <laughs> збирати речі. Ми написали пости, і дуже-дуже багато людей відгукнулося.
Тому що відгукнулося, тому
І ми почали збирати. І назбирали дуже багато. Ми не знали, що з цим робити. Просто якийсь офіс, да? Ну, це був не офіс, це ми взяли як склад, під склад, і там зробили маленький офіс.
якби склад.
тоді. І це було в нас прямо до потолка там було.
Ну, тобто, в основному це була допомога біженцям, а чи ще щось, ну, є велика кількість організацій українських, які роблять, наприклад, мітинги біля посольств Росії.
Були мітинги, ми робили.
Робили, так?
Це було спочатку, це було ще до того. Потім вже після цих мітингів якраз Японія, вони вже прийняли закон, що вони приймають біженців з України.
Угу.
Так, ми були на мітингах, ще є інтернаціональний центр, там ми теж допомагали їм в різних організаціях, вони збирали біженців, проводили різні заходи. І так ми не вирішили, нам посовітували. Якось ви стільки робите, чому б вам не зробити асоціацію і продовжувати? Бо ми, наприклад,
Ми вже не могли вичерпали свої можливості.
Угу.
ми збираємо кошти. У нас було два благодійних концерти.
Угу.
Ми провели вчора, у нас був завершений, вчора ми отримали те, що ми не збирали.
Угу.
І це, непогана сума.
Добра сума, так.
Так, десь близько там 10 тисяч доларів ми збирали з того, це з останнього, що було у нас.
Угу. А в Токіо про свою роботу мені розповіли волонтери фонду «Краяни».
За 2 минулих роки ми зібрали понад 112 мільйонів єн, які пішли безпосередньо, пішли на допомогу нашим волонтерам в Україні. І з ними ми співпрацюємо напряму, отримуючи звітність до кожної копійки, як на що були потрачені ці гроші, і разом вирішуємо, на які проекти ми будемо їх використовувати. За цей час зроблено дуже багато, і в залежності від того, як ішла допомога по мірі того, як розвивалися події в Україні. Перше йшли це, звичайно, на те, щоб люди виживали, на їжу, там, на одяг. Далі пішли потреби в машинах, швидкі допомоги, допомога в відбудові, побудова і ремонт шелтерів, які приймали, наприклад, в Запоріжжі, які приймають внутрішніх переселенців, допомога з їхньою реабілітацією, психологічною реабілітацією, допомога також діткам на кожні свята, на Святого Миколая ми також відсилаємо подарунки для того, щоб діти почувалися не одинокими, що вони теж у них є свято. І це маємо від того і подяки, і я думаю, що це дуже-дуже важливо.
Також вони дали кілька важливих практичних порад співпраці з Японією, які точно стануть в нагоді.
Японці не втомлюються допомагати Україні. З часом трошки стихає, по мірі того, як стихає інформаційна якась інформація по телебаченню, в новинах, в газетах.
Їх треба підтримувати і, можливо, іншими шляхами, проводячи різні заходи. І для цього, для того, щоб ці заходи були успішними і новини були якісними, я думаю, що наповнити потрібно якісним контентом, інформаційним контентом, хоча б англійською мовою, щоб вони могли черпати інформацію і новини про те, що відбувається в Україні із цих ресурсів. Друге – це якісний культурний контент, тому що японці дуже шанують свою культуру. Вони поважають свої традиції. І дізнаючись, наприклад, на таких заходах наших про наші традиції, наприклад, останнього разу це була вишивана наша Україна, дуже чудовий захід, було дуже приємно, коли вони висловлювали: ой, як схоже на Японію. І це було дуже приємно. Коли вони якісний контент бачать, то це якось впевненість додає в тому, що вони дійсно мають допомогти, щоб це зберегти цю культуру, зберегти ці традиції і пізнати через свою культуру і нашу культуру.
Мгм.
Ну, крім того, я вважаю, що потрібна звітність.
Мгм.
Звітність повністю від початку, як ми отримуємо допомогу, і до кінцевого адресата потрібна бути звітність, і фінансова звітність, і документальна звітність, і фотографії. Це дуже важливо, тому що люди будуть знати, куди вони потратили ці гроші, на що вони віддали свої гроші, кому вони допомогли і як вони допомогли. Коли вони бачать цей результат, вони бачать, що це не марно потрачені гроші і вони принесли якусь користь. Тому це дуже важливо мати правдиву звітність, і я думаю, що це буде дуже добрий результат.
Ну, звітність – це частина культури, ділової культури в Японії, так?
Звітність – це 100%. Звичайно. Звичайно.
Мгм.
Звичайно.
Чому японці так відгукнулися на війну в Україні? Чому вони так підтримують українців?
Перше, насамперед, мені здається, це небезпека з сторони Росії. Всі японці чудово розуміють, що таке Росія, хоча вони не можуть того напряму сказати, не можуть назовні це виразити, але вони підсвідомо розуміють, що це не дружня для них країна. Саме в них є проблема з островами, тому вони це розуміють. Тому вони підтримують Україну. Також для них, я думаю, що їм імпонує український дух боротьби за справедливість, за незалежність, за демократію, саме автентична українська якась культура. Вони хочуть підтримувати, їм воно, мабуть, чимось подібне до їх японського мислення, і вони саме тому хочуть підтримувати українців. І третє – це співчуття. Бачачи те, що відбувалося в Бучі, в різних прифронтових містах, те, що робила, яке свавілля робила російська армія, в них є просто, в японців є просто людське співчуття. Вони хочуть допомогти українцям, допомогти українським жінкам, дітям. І це, мабуть, один з найбільших мотивів, чому вони донатять на Україну.
Отже, нам забракне ресурсів тягатися з росіянами у пропаганді та її поширенні по всьому світу. Але єдина зброя, яка є у нас в арсеналі і чого не мають наші вороги, це правда. Нам легше, бо ми розповідаємо правду, але варто докласти зусиль, щоб ця правда пробивалась скрізь гігабайти інформаційного шуму, фейків та маніпуляцій російської пропаганди. Тому кожен з нас, як може, має долучатися і до тієї боротьби, щоб від Аргентини до Скандинавії, від Нью-Йорку до Токіо люди знали про нашу війну. Оскільки саме від підтримки світу не в останню чергу залежить наша перемога у цій світоглядній війні. А поки я би дуже хотіла подякувати нашим японським друзям за підтримку у найважчі роки української незалежності. Арігато гозаймас.
はい。Я Фумінорі Цучико. Мені 75 років, я японець. У Харкові у нас працює безкоштовний кафетерій «Фумікафе». Щодня надається тисяч безкоштовних обідів народу. Дякую.